Як будь-яка подібна споруда, Акерманська фортеця зберігає багато таємниць і загадок. А де є таємниці і щось невідоме, завжди поруч будуть ходити легенди і навіть побрехеньки. Цікавим елементом фортеці є ядра на стіні. Це так званий тетраксис. Тетраксис – це трикутна фігура, складена 10 точками у формі піраміди. Це геометричний символ філософської школи піфагорівців. Тетраксис символізував гармонію Всесвіту, зокрема, чотири стихії – земля, повітря, вогонь, вода, базові поняття геометрії – крапка, лінія, площина, простір, пропорції 4 на 3, 3 на 2, 2 на 1, що відповідають музичним інтервалам октави, квінта і кварти. Тому дехто вважає цю фігуру магічною. Вона свого часу стала одним із символів масонської ложі. Це підтверджує думку багатьох істориків про те, що Білгород-Дністровську фортецю будували масони. І такий незрозумілий сегмент фортеці було зведено спеціально для розміщення на ньому тетраксису.